Що будуть пиріжки з м'яском.
Пиріжки.
Як хочете пиріжки, пиріжки будуть завтра.
Привет, Надя.
Привіт.
Ой.
Привіт. Добрий день.
Здрасте, це тобі лате.
Ой, спасибо, Боже, спасибо.
Гаряче.
Каже Самвел, візьму лати для Наді.
Вона ж любить.
Та ти шо? Спасибо, Самвельчик, спасибо, котичок.
Вона ж любить лате.
Добрий день.
А що це таке?
Привіт.
Кофе, кофе.
Ні, ото.
А я не знаю.
Ото.
Посилка, посилка.
О. Пусик, а пусик. Ти лате хочеш.
Ти сидить.
Гасав тільки що гасав.
Страшне.
Туди-сюди.
Отуди, плигнув, сюди.
А вони так.
Я думала, чи за мухою ганяється.
Вони так перед тим, як в туалет ходять.
Бігав, бігав.
Ну, ні, може,
Та вроді він
Ти
може, піде.
ночі ходив.
приболівша, да?
А у мене учора таке робив, таке робив, як плигне з вікна, так як поїде по лінолеуму, біга, біга, чую, вже в туалеті сидить.
Господи, де ти то це...
Це я Самвелу купив.
Так, Оля, держи, я розкрию.
Деньги заработав в TikTok і купив Самвелу, бачите?
Давай.
Так, а може би поїла, а потім.
Та зачем?
А що то таке?
Сейчас побачимо.
Купив. Що ти купив?
Деньги на попрошайничать в TikTok.
Хороше щось.
Нужну вещь купив йому, бо другі ж не куплять, вони тільки язиками можуть купляти. Наклейку здери, бо там мій адрес.
А хто її бачить?
Та, мені не треба, би мені визванювали. Я не хочу, щоб потім мені гадості писали.
Не дуже щось важке. Легке.
Це Самвелу сумка в тренажерку.
О, боже, класс.
Under Armour.
Under Armour.
Вона обалденніша.
Under Armour, клас.
Це одна із крутих сумок, почти всі от боксери ходять в таких сумках.
Ух ти. І що, її на спині носить?
Да?
Господи, помилуй.
Там збоку для водички, для всього.
Я на спині не дуже люблю носити. Так, збоку для води. А де... Подожди, як її відкривати?
Ну, вон внизу саме, що не бачиш замок?
Оце?
Навірно. Я не знаю як.
Дно?
А може і верх, я не знаю.
Та як?
Там спеціальна така штука, що типа воду впітує, що якщо мокро, влажність.
А. Ого, такое тигровое, смотри.
Да. Ось сюди кросовки влазять, все.
Кроссовки.
А ні, воно якось відкривалося Самвелу так квадратиком, подожди.
Подожди.
І де її назаді носить, чи збоку, чи як?
А сверху як?
Похоже, назад, назад, назад,
А, вон де вона відкривається.
Вот тут?
да.
А ну он замок, чи це не замок?
А ну накинь на себе, як воно буде
Нет, это для бутылки, типа.
Там для телефона, для бутилок.
смотреться.
Для всього. Якось воно таке відкривало, чи воно не. А, ну воно так відкривається, да.
Я не пойму. А, вот это может быть.
От, да, вот. Бачиш?
А.
Це ще один карман, виходить, два.
А.
Боже, скільки там карманів.
Один внутрішній, один спеціально для кросовок, для полотенца.
Скільки там карманів.
І оце за цим ходить тренажерку,
А,
Да, вона очень класна.
як доставщик.
Ти що, обалденно.
Як доставщик.
так вона не на два
Оля, ти мене представляєш,
На два.
рукава, на один.
так я йду в тренажерку.
Клас, ти що? Це супер просто.
Оля, вона на один рукав чи на два?
На два.
А, на два.
Це сама обалденна сумка Under Armour, чого ти смієшся?
Ой, блядь.
Каже, представ, каже, я йду в тренажерку.
Ти би знав, як вона, яка вона удобна.
Ну ти мене отак представляєш з горбом на спині, як доставщик.
Да, представляю. Классно, очень красиво.
Це якщо тільки отак нести.
Коля, а я, він оце одів, одів ту. А помниш, як у Коломиї ото хтось вислав посилку, Самвел, ти помниш, як ти
Ну так, хоч неси без петлі.
Ой.
теж на пле, на спину одів рюкзак, тоді таку кепку, а люди пишуть вуйко з полонини.
Не, воно качественно, красиво. Как бы я понимаю, но я люблю сумки. Через плечо сумку одел.
А її немає отак носить.
Ну, он зверху він може нести в руках.
Ну, отак нести, да?
Ну от, отак, да.
Ну, як ранець.
Отак аж, да.
Тут і так не так, і так не так.
Жарко. Не знаю. Мені очень нравится, класна очень сумка.
Ти йдеш в тренажерку з е, сентября?
Да.
Оце будеш носити.
Не, не, це для боксерів сумка.
Ні, ні, тут перчатки не влізуть.
Ні. Нет, нет.
Та чого не влізуть? Хай би.
У мене прекрасна сумка.
Ти що, в тебе все влізе?
Ну, так.
І перчатки, і кросовки.
А чого перчатки влізуть?
Ну і куди? Це такі горби будуть на спині.
Тут не одні, тут не одні перчатки влізуть.
Я що, доставщик пиццы? Вот я доставщик пиццы, ты можешь себе представить? Я с вот этим, посмотри на меня. Вот посмотри, я иду летом с вот этим на спине. Вот чем ты думаешь, когда заказываешь?
Ну, отак і носить.
Вот мне интересно. Я говорю, як есть. Вот чем ты думаешь, чем ты мотивируешь? Ти мене спитав, я з таким буду ходити.
Я тобі показав, ти сказав, мені нравится.
Ти сказав, я тобі заказав.
Ну да.
Скільки він стоїть?
Сім тисяч.
Ёб твою мать.
Так це ж Under Armour.
Та я понимаю, хоть, хоть Дольче Габбана.
Куди салфетку піду візьму, не хочеш, як хочеш. На.
Це жесть.
Наді, Наді віддай в село.
Спасибо, конечно, Коля, большое. Ну, я не знаю, це.
Що, не нравиться?
Ну, я буду з цим ходити.
Не будеш ти ходити з ним.
А я знаю.
Не буде він ходити.
Будеш чи не будеш.
Ой, сейчас опять скажут, что Самвел конченый, не, не принимає подарки, неблагодарный, семь тысяч.
Прежде куплять надо село. Спросить село.
Прекрасно, спасибо, Коля. Ну вот будешь с ним ходить. В тренажерку, будешь кроссовки носить, на спину оденешь, як доставщик.
Ой. Ви представляєте, купив йому сумку, а, а йому не нравится.
Я сегодня покажу людям TikTok, хай рассудят.
Обалденно.
Ума не хвата за семь тысяч купить рюкзак.
Так, пішли їсти. Пішли їсти.
Очень классно.
Я в жизни собі б не купив би таке.
Зря ты бекаешь.
Бігом.
Ну, Коль, ну оно не мое.
Твоє.
Я люблю сумки.
Она очень практична.
Я люблю сумку через плечо. Раз, одел и пошел. Сумка на плече вот такая спортивная, вот сбоку.
Іменно, Коля все
Но у меня такая есть, я ношу, ребята.
Представляєте, така дорогуща сумка. Вчора півночі гроші зарабатував, щоб купити сумку, а він носом круте.
Олю, капусту.
Ну, мам, ну хто його умним назове?
Отак от, отак, так?
Що?
Ну хто умним назове?
Не знаю. Ну що, тобі не, не нравиться, да?
Ну сама подивись, яка сумка огромна. Оце таке носить на спине.
Здорово, здоровенька.
Ну ти можеш себе представить?
Якби хоч отак була, отак.
Если бы она была вот через плечо, вот так вот, ее вот так сбоку, одел вот так сбоку, через плечо, вот так.
Да, да.
Вот так как-то, вот, вот так.
Так, отак і носять їх.
Вот так вот и носят сумку.
На одне, да.
Ну це ж не сумка, це ж рюкзак.
Ну я й питаю, на одне чи на два.
Ну вот такая сумка была б, это рюкзак.
А нельзя ничего переделать. Вот эту застежечку.
Та як ти будеш, що ти будеш? Ну це рюкзак, ма. Хто хоче, ребята, я продам. За семь тысяч отдаю. Если кто-то хочет, напишите мне в инстаграм, я пришлю. Кто таке носит?
Може, хто вище ростом, вище.
Классная сумка, все качественно. С такими этими. Но если кто-то носит, я продам.
Хто вище, чим Самвел.
Сколько она стоила, Коль?
Ой, все, до побачення. Не хочеш, не носи. Тобі все не так.
Сейчас тут есть чек, ребята, я сейчас гляну. Все не так, чи так. Я кажу, як есть. Так, сейчас я покажу чек. А яке, блядь, брехло семь тысяч?
Є, ну у мене скидка там є на неї.
Ребята, скидка четыре, короче, четыре,
Ну правильно, вона стоїла сім тисяч, ну я со скидкою її купив.
четыре восемьсот девяносто три.
У мене бонуси є.
Вот я за четыре восемьсот и я отдам.
Кому?
Ну, хто купить?
Ніхіра, я її нікому її не продавай. Ти що?
А для чого вона тобі?
Не хочеш, я собі її заберу тренажерку, не надо.
Да так скажи, що ти собі купив.
Хай купляють в магазинах, заказують. Правильно, Надя?
Ой, Боже.
Я в шокі.
Круте носом. То він не то він не сьо.
Я в шокі. Це називається капусняк. Як ти делаешь, розкажу. Ух ти, стейки.
Я роблю ж свіжу квашену, ходила, обходила, квашеної нема. Туди в Вавилон я не ходила.
О, Надя, що з голосом?
А ти що, сразу не...
Нічого, все нормально.
Горло болить? Ви пили щось, якісь таблетки?
Пила.
Вона вічно десь ходить три пірпічепи.
Пустило видно.
Ну як тобі? Такий я хочу.
Такий тріпер на горло.
Як, як капусняк саме? Ти
Я ще такий капусняк
Вкусний.
щас скажеш, що не такий.
не бачив.
Ну, без свіжа капуста. Свіжа капуста. Натерла.
Так він же ж должен бути як борщ.
Ну ні, в мене такий, як, як борщ. То вже гамно, як капусняк, як борщ.
Я такий ніколи не їв.
А?
Я такий ніколи не їв. Ну вкусно.
Ні, ти що? Надо, щоб. А ну диви, там десь ножика.
Кисленький такий. Такий я не їв ніколи ще. Я їв такий жовтий. Як тобі, самвелка, вкусно?
Хай буде більше.
Ну, щас, підожди, спасибо.
Мені вкусно. Вообще з капустой люблю.
Коля, а ти розрізав, а де ти ніж дів? Не, в, не туди вкинув?
А я не знаю, як Самвел розрізав.
Самвелка, куди ти ніж? Не в коробку кинув?
А який ніж був?
Ну, розрізали ви.
Ну я не знаю, тепер дивіться.
Ну як ти коробку відрізав?
Та я гляну щас, я гляну. А, звісно, в коробці. В коробці.
В коробці, да?
Надя, добрий.
Да. Що, Коль?
Угу.
Що?
Вкусний. А тут якась.
Може бути? Може бути?
А тут якась крупа чи що, да?
Пшоно.
Перловка. А, пшено, да?
Пшоно, пшоно.
Це там так у вас роблять, да?
Да.
Хм.
Ну, у нас, ну, з квашею.
А картошку ты як делала? Сыру натирала в конце?
Ні, не терла. Туди вкинула, картошка зварилася, потовкла її гарненько з масличком, потім розвела отак бульйончиком і вкинула туди. І е, зажарку жарила, і у зажарку кинула таку ложку муки.
Угу.
Отак усе ростой. Не, я й оставляла, ну не, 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 не кидала сирої картошки. Думаю, не треба. Коль, нормальний?
Вкусний, Надя.
Вкусно.
Не, на щось з горлом робить.
Та нормально все, Коля, пройде. Пройде.
Ви таблетки пили?
Пила.
А ну які?
Та, Коля, пила, їжте.
Бреше.
Смачно, пила я все, все пройде.
Бреш.
Як всегда.
Все пройде.
Та на піти в аптеку купити таблетки.
Як всегда.
Все, пройде. Все як завжди. Начинаєш.
Як всегда брешеш.
Ага.
Надо сходити в аптеку і піду в аптеку куплю таблетки. Стрепсилс надо їй купити від горла.
Ні, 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 нормально. А вам компот
Так тут до сраки.
Шикалку купити і
сюди добавить, так?
Пока не пройде.
противовірусне купити.
Сейчас я добавлю.
Не, надо.
Сейчас я добавлю. Так, Василіна. Компот, Коля, ось компот. Ось дивіться, яких я сьогодні грибів купила.
Ого, печериці які здорові.
Ого.
Пожарю відбивні. Завтра вам от...
А це вкусні будуть, отак можна
Ого.
Я знаю, да.
цілий пожар.
Я завтра вам відбивний зажарю.
Ого.
А де ви такі знайшли?
Ну, на тебе. І їх казала там одна е, жінка знакома, вона каже, нас їх розбирають, каже. А це.
Навірно, відбивні роблять люди.
Да, да.
Ну, хто фарширує даже есть.
Так. І ось, десерт.
А.
Спасибо, Надя.
Так, щас Васильівні компотику налью.
Оце да.
Добрий капусня. А Надя молодець.
Ой, Коля, мені то аж страшно.
Ну, наговаривается на Надю, а Надя молодець.
Обсирається Надю.
Оля моя, ой, артистка, вчора дзвоне, а вона ж до мене як дзвоне, це вже думаю, що случилося.
Ой, ой,
Оля, кажу, кажи зразу, що случилося, опять хтось затопив мене? Ні, ні, каже Надя, зараз однесу Василь. Василіна, на те. Каже, була я в городі, їду, каже, у маршрутці. Там, каже, так побалакала, тоді, каже, їдемо вже вже у тому, коли, каже, хтось мене жінка, Оля! І так, каже, обернулася. Дивлюсь на неї, вона, а я вас знаю, каже. А де як ви мене знаєте? Каже, по відео. З Надією, Наді привіт передавайте. Тоді ще там десь у магазин пішла. Каже, теж, каже.
Чого Оля до вас не приїде?
Ну, хазяйство, може, пізніше приїде.
Поки качки попідростають.
А ми вчора бачили жінку на золотому пляжі, їла в платі такому, як у вас.
З мужчиною.
Да? А. Так ти що, Мари?
А мужик питав, де біляши, да?
Угу. Да, плавав мужчина в басейні, каже, а де біля шиша?
Мужчина.
Ну, а чого він не заказує? Хай заказує. Платів куча, казала Марина, що скільки заказів, каже, Боже, яке вам...
Та я вже не успіваю ссылки давати в інстаграм.
Ага, яке вам спасибо, каже, скільки дзвонять. А мене ж питають ссылки, а я не знаю, як їх віддавати. Я їй телефон пишу.
Так що спасибо, хай плаття два вам вийшли безплатних.
Ой, я телефон їм пишу, кажу, дзвоніть на телефоні. Нічого, вона мені он вислала д- два, два плаття. Таня Яроцька заказала. Я Тані е, таку, тут, я тут на новій почті оплачую. Не, не висилаю її, за те от плаття, бо там якийсь ото, м, якийсь новий банк, якось я не, не понімаю.
Та...
Я б на приват, як раніше був, я вислала, давай, Коля, заберу. Я на приват вислала і все. А це як почне там мундикаться, писати їхні. Так я отут прямо оплачую.
Гриби вкусні, Надя робить, да?
Ну це ж чи що без води.
Вкусні. Тепер Наді в аптеку схожу.
Не, Коля, мене так, Коля, мене все є. Їжте картошку. Картошечка з молочком, молоко прокип'ятила. Ой, ой, це Василівна, це ви?
Страшно.
Ні. Це, це.
Соседка прийшла.
<laughs>
Ні, вона так пахнула. Не, не було, я ж йшла тільки що не було.
Вона проходила, я бачу.
А. Хочу, завтра жарю котлетки хлопці з кабачком. І хочу зробити самвел. Я знайшла такі сині, такі, знаєш, салати класні. Ну там є один рецепт, що е, сині кубиками одварюються, а другі такі стовпчиками піджарюються чуть-чуть. Завтра зроблю.
І що?
Там болгарський перчик, там цибулька.
Це як закатка?
Ні, ну, ну їх можна зробити, попробувати, а тоді можна на закатку. Я завжди так роблю, я зразу пробую, а тоді як мені нравиться, я тоді можу зробити пару баночок.
А де ви таке знайшли?
В інтернеті.
Самелка, бери ще м'ясо, бери, що тобі.
Коля, а огірки ще брать батькам?
А я не знаю, на у мами спитай.
А, ну нехай я спитаю.
Я не знаю, що вони там закрили чи не закрили, не у мами.
Бо сьогодні ж ота должна жінка прийти, я піду подивлюся. Та я якщо той, то я візьму.
Наберіть, звякніть маму спитати.
Я дзв- я подзвоню, я подзвоню. Та я якщо то я, я сюди ще візьму, ще тут по чуть-чуть позакриваю. Таке щось повидумую. Там он, чи ж ти Самвелка закривав, по-моєму, прошлого, чи коли ти оці теж огірки тільки отак у томаті вони те тушилися.
А, ой, вкусные, да.
Вкусні. Он є той рецепт, я закрию таку трошки.
Ой, они вкусные, хрустящие, да.
Да? Да, пару баночок я закрию.
Они обалденные.
Я закрию.
Самел, бери м'ясо їж.
Самвел, бери, чого ви картошку? Їжте картошку, скільки ж картошка осталася? Самвел, їж ще картошку.
Спасибо. Я сыт по горло.
Сейчас сама збігаю в аптеку. Куплю Наді таблетки.
Надя каже, есть все.
Де?
Не знаю.
Вона бреше, де в неї що є? Ти бачиш, горло чоловіка болить.
У мене, Коля, горло не болить. Воно в мене не болить, а просто, ну то таке, знаєш, так десь глибоко, не болить воно. Це, це херня, в мене воно, воно пройде.
А де це? Чого воно у вас? Ви під кондьором були чи що?
Чуєш, і, може, і під, і там же я під кондьором теж включаю, і воду п'ю холодну.
Нос може продуло.
Воно пройде все раді Бога, то менше внимання.
Вот моя курилка, де <clears throat> я искав.
Да. Була під тобою.
Ну таке, да.
<laughs> Ну, ти не будеш просто ходити їй.
Бутылка для воды, я воду не пью, не беру.
Мені під біляші. Мені під біляші. Коля буде, він же сказав, буде ходити спортом займатися, він буде ходити. Ну, дуже здорова така, масивна.
Но я люблю сумки спортивные, легкие, через плечо.
Ну, то ж у тебе якась є така, ти ходиш нею.
У меня такая есть Under Armour, да. Просто когда бокс, у меня перчатки не влазят.
Да.
Не знаю, кроссовки, перчатки в пакете ношу.
Коля, я оце по інтернету передивлялася Усика. А ти бачив, як він там кин... кончився бой, як він кричав «Катя! Катя!»
Не, я не, не, не помню уже.
Да. А батько як казав, батя, я виграв. Чув, як він кричав?
Не, я уже не слышал.
Да.
Там, кстати, он в Ютубе Кабучи, кто обсирає, смеется с того, что я говорю. Вот я же сказал, перед, за сутки до игры я в TikTok сидел. Скажите опять, что постановка. И меня спросили карту вытянуть на бой. Я сказал, выиграет в пятом раунде нокаутом. Так и выиграл. И много людей сделало ставки и выиграла.
Ні, ні, чуєш, Самвел, я скільки, знаєш, я тобі скільки, помниш, я скільки тобі казала, та розказую, кажу, Самвел, а ну, ти сі так подумаєш, подумаєш, ні, не буде. І завжди воно збувалося. А, да, буде, завжди збувалося. Те, що я тебе питала.
Мам, що це?
Открий.
Открий, ми не можемо. Я була завжди закручувала, не закручувала, а то раз закрутила, і Надя не може відкрутити.
Оце за- закрутила дуже.
Дякую, не можу.
Ні, саму ту біленьку.
Откручивать. Она не откручивается, она, она снимается.
Отож то. Та ні, вона відкручується.
Ну, она у вас...
Воно все відкручується. Нехай, нехай, нехай будемо так лить. Там його вже, я куплю друге та й.
А де она закручивается?
Ну, це біленька. Оце, ану, ану, я держу красу.
Оце держи красну.
Все, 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 все.
Все.
Все, спасибо. Не, отак накривай.
Все, закривати не будемо, все, хорошо.
Спасибо. Да, все. Ой, боже, аж поточилася. Хай.
Платье в сраку забылось. Господи, ёб твою ж мать. Я в шоке, блядь.
Що за людина в тебе така?
Уже сто, сто пять есть, Надя.
Учепися.
сто пять есть.
Немає.
Брехня.
Всі мої. Що є такі?
Да понятно, що твої.
Всі мої.
Ще п'ятнадцять і нормально. Ще трошки.
Да, я йому не сидів, я не буду.
А?
Бо я не, ще це не доїв.